Рівень мого саркастичного відношення до цього бренду та конкретного автомобілю іноді зашкалює, особливо в порівнянні з конкурентами трійкою BMW та 4B8 Audi. З вами канал Парубець, мене звати Сан Санич, а в нас на огляді не зовсім Jaguar XE 2019 року 2 літри турбо. Що я можу сказати про її зовнішній вид? Да дика вона. Дика, агресивна, сексуальна, прикольна. Тут, блін, дуже важко розмовляти про це в негативі, тому що вона виглядає максимально по-ягуарськи. От таке слово ми зараз використаємо. Тому що всі ягуари, котрі я бачив в своєму житті, навіть старий X-Type, вони всі для свого часу дійсно зроблені агресивно, з повадками того самого котячого роду, який стоїть у нього на логотипі. Більшість експертів, котрі автомобіль цей розглядали, розносили його в пух і прах. Тому що, як я вже сказав, супердорога тачка, необґрунтовано одна із найдорожчих в своєму класі. Їде плюс-мінус так же, комплектації плюс-мінус такі, є якісь запитання до мультимедіа, всі знають Jaguar Land Rover і мультимедіа – це дві, блін, різні площини, котрі не зіштовхуються. Тому і фіг з ним, вимкнули і поїхали далі. Але основне – це її оцей от дизайн, її зовнішній вид, котрий підкреслює в першу чергу основний характер цього автомобілю та його котячі повадки, котрі стоїть на логотипі цього бренду. Трошки історичної хом'ячкової справки. Автомобіль Jaguar XE кузову, і, на задумку ягуароводів, перехід від X-Type. Між X-Type та оцим автомобілем, що технологічно, що візуально, ось таке прірва. Тому я особисто розглядав би цей автомобіль як щось супер окреме. Прямі його конкуренти і ті, проти кого цей автомобіль випускався для того, щоб заробити Ягуаром грошей, це BMW F30, Audi A4 B8 та Mercedes 205 кузов C. Якщо порівнювати їх між собою, на мою суб'єктивну думку, вона сексуальніша, ніж BMW F30, вона агресивніша, ніж Audi A4 B8, остаточно, прям супер. І вона виглядає більш дорогою, як на мене, ніж 205 кузов C. Хоча й технічно вона в обслуговуванні реально дорожча, ніж 205 кузов C. Давайте розбиратися, в чому ж причина. А причина вартості, завищеної, як на мене, вартості в усьому в Jaguar XE полягає в тому, що, по-перше, бренд Jaguar ніколи не був дешевим. Це бренд Jaguar Land Rover, котрий завжди фактично страждає. Страждає через брак коштів, брак моторів, брак виробництва, <laughs> брак взагалі всього, чого тільки потрібно для виробників, чого ніколи не було у Баварської 3. Тому цьому автомобілю дійсно важко конкурувати в обслуговуванні та в цінах з попередніми моделями, про котрі я сказав. Також, хоча і Jaguar випускав цей автомобіль як більш дешевий вхід В світ британців все одно він коштував. І якщо я вірно пам'ятаю, років 5 назад ця тачка нова в автосалоні ціла коштувала типу 50 тисяч доларів. Це овер багато за трійку. Зараз, в 25-му році, BMW трійку в останньому кузові купляють за такі кошти. Тоді заплатити за Ягуар стільки було, ну, трошечки дофіга. І хоча більшість експертів всі останні роки максимально розносять Ягуар по всім фронтам, моя суб'єктивна думка полягає в тому, що цей автомобіль дійсно вартий уваги як візуально, так і емоційно. Хто звертався до мене з автопідбором, знає, що автомобіль дуже важливо вибирати ще й тим, що ти відчуваєш від нього. Тому якщо ти хочеш придбати такий автомобіль, котрий буде максимально емоційний, і тобі супер подобається кошак, як він виглядає, напишіть мені, ця тачка в продажі. Окремої уваги завжди у всіх автомобілях, як для мене, достойні її колеса, оці значки сексуальні, оцей весь зовнішній вид, враховуючи повний привід його компонування, точно прям треба виміряти і ставити правильний розмір колеса. Навіть на 18-му колесі у нас 40-й профіль. Але ви знаєте, судячи з того, що я бачу, 20-й тапок сюди може залетіти прямо аж бігом, аж зі свистом. І ви будете їздити на ультрастилі. Ви знаєте, тут перевіряти наш улюблений тест досить непросто, тому що я велика людина і мої ноги від коліна не поміщаються. Але для молодих людей, котрих вогонь всередині горить, котрі придбають цей автомобіль саме для максимального кайфу в усьому, задній ряд підійде для того самого. Олександр Апровнов. Присяде. Жопка. Симпатична, така прямо аж... Ах! Клас, мені подобається. Двоствольний вихлоп. Все це зроблено для молодіжної аудиторії. Однозначно, вікова категорія покупців цього автомобілю до 30 років, хоча іноді вона може бути і сімейним автомобілем. Чи коштує вона своїх коштів, чи потрібна вона вам в цьому ціновому, чи потрібна вона вам саме таким, кого Ягуар бачить своїм клієнтам, вирішувати вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам зовнішній вигляд цього автомобіля, бо мені дуже. А під капотом в нас Jaguar Ingenium, що насправді трошечки неправда. Ford, 2 літра EcoBoost, 240-250 кінських сил, повний привід, коробка ЗТ 8 HP 45, якщо я вірно пам'ятаю. Максимально надійні агрегати, швидка коробка, котра прям працює супер швидко для гідротрансформатору, при цьому не втратила надійності як коробка Aisin. Тому, вибираючи цей агрегат і цей автомобіль, ви матимете не дуже багато проблем, але якщо будете його виключно гарно обслуговувати. Це єдина умова, щоб кайфувати від цієї тачки.
Іди сюди. Дивись. Отак виглядає еталонний салон британського автомобіля. Чорна, чорна шкіра, іноді коричнева, але в нас чорна. Круте кермо, максимальний стиль, нічого зайвого. Так, в цьому автомобілі не вистачає деяких опцій підігріву керма, безключового доступу, але сідаючи в цю тачку, тут, ну, просто максимально. А кермо прямо в моєму сердечку. Гарнюнькість просто X2. Може, кататися поїдемо, бо мені не дуже хочеться стояти, хочеться ганяти. М? Ох. Ну що, давайте трошки поспілкуємось про цей автомобіль на ходу. І перше, що потрапляє нам до взагалі нашої уваги, на 40-му профілі можна існувати. Тобто проблема, напевно, можлива от тільки в тому випадку, якщо ви будете хріначити цим колесом об бордюр, об ями, але враження, що їдеш на супернизькопрофільній гумі, ну, його немає. В машині досить комфортно. Відчуття, що ти їдеш на повноцінному D-класі, хоча ми їдемо на C-шці фактично. Коротше, страждань від цього в нас, як мінімум, нема. Це, можливо, залежить від стану підвіски. Наша підвіска прям максимально обслугована, за нею дивилися, слідкували, і тут все чікі-пуки. Але якщо у вас хоча б трошечки десь щось несправне, відчувати білі страждання – це буде вашим кредо кожного дня за кермом. Коротше, це не Toyota. Тут не можна взяти і тупо пролюбити якесь обслуговування, бо буде вам бідося. Як я вже казав, з точки зору гарнюнькості, кермо цього автомобіля викликає в мене прям купу-купу-купу класних емоцій. Досить сильно люблю кермо, в якому немає додаткових вигибів знизу, скосів, бокових якихось. Воно одноманітне по всьому своєму діаметру і максимально комфортне і приємне по своєму обхвату. Працювати з ним, що в потоці, якщо вам треба десь перелаштовуватися, одне просто задоволення. Тому от за це прям Ягуару величезний-величезний лайк. З приводу мультимедіа, взагалі панелі приладів. Народ, у Ягуару немає в цьому кузові, наскільки мені відомо, електронної панелі приладів. Тобто тут є електронний екранчик по центру, але справа і зліва у вас аналогові шкали приладів. І такого варіанту, як в BMW приборки 6 ВБ, Тут немає і не буде. Як в Цешці там може бути з рестайлу взята приборка, в Audi гіпотетично може засунута бути Live Cockpit в B8, в B9 точно він є. Тут такого нема. Тут все сильно класично, Dandy Style і так далі. Приборка в нас вже рестайлова, широкоформатна максимально, але при цьому в автомобілі немає Apple CarPlay та Android Auto. Просто його тут немає. Його треба або активувати, або прошити, але по факту його просто немає. І чому так відбулося в 2019 році, відповісти мені не змогли навіть на дилері. Воно досить тупеньке. При великій температурі холоду або жарі воно підтормажує. Камера задня у нас після мийки декілька разів не увімкнулась. Це факт. Apple CarPlay та Android Auto у нас немає. Це 19 рік, come on! Це от такий мінус, котрий сильно відлякує. Для мене це проблема. Припустимо, ми зібрали автомобільних, наприклад, експертів, блогерів українських. І сказали: хлопці, у вас є С-клас, спортивний, молодіжний. Скомпонуйте, будь ласка, комплектацію на автомобілі так, не дивлячись на бренд, щоб було все, що потрібно, і не було нічого зайвого. Перше, що я б додав, це класну оптику. Фари мають бути максимально, максимально LED, з поворотами, для того, щоб працювати ввечері в потоці, це було комфортно, це комфорт, це безпека, це має бути. Друге, що я додав, це обов'язково сліпі зони. Третє, що я додав, це безключовий доступ. Всіх цих трьох опцій, з котрих я почав, а я починав би саме з них, тому що це для їзди кожен день дуже важливі теми. Ми не кажемо про технічку, ми кажемо про опції, про допи. Всіх цих трьох опцій в Ягуарі саме в цьому чомусь немає. І я не розумію, хто в Америці бляха-муха компонував цей автомобіль. Зате в нас є широкий монітор, котрого може не бути. В нас є шкіряні крісла без підігрівів, котрі, блін, ладно, допустимо, Каліфорнія, окей. І в нас є, бляха-муха, люк панорамного типу. Тобто технічно вона, крім 3-літрового мотору, максимальна, повнопривідна, 2,5T. І у нас немає таких базових опцій, як безключовий доступ, сліпі зони. Я не розумію, хто компонував цю машину, і не розумію, як взагалі такі компонування можуть існувати. Але коли мені в руки потрапляють ось такого типу американські автомобілі, скомпоновані дуже цікавими, як на мене, людьми, котрі вибирали там, <laughs> я не знаю, поставили люк, але проігнорували фари. Ці люди, дякувати Богу, не компонують пакетні пропозиції для Європи, котрі купляєш в автосалоні. В нашому автосалоні в Україні тебе обмежують початково в певних варіантах за ці кошти, але при цьому ти маєш прям от Адекватний набір. Як приклад, візьмемо сучасну, нову в новому кузові Camry, якщо я вірно пам'ятаю, там прям підігріви, клімати, все є в базі, в базовій комплектації для України. З американськими автомобілями ви можете потрапити на супер круту комплектацію, в якій буде бляха-муха і отримання в полосі, і адаптивний круїз-контроль, і люк панорамний, і повний привід, і там купа потужності, і при цьому у вас не буде банально підігрівів сидінь. Зафіксував. Повернемося до Ягуарчику. Давайте поговоримо про коробку в цьому автомобілі. В нас стоїть коробка гідротрансформаторна ZF, котра ставиться на майже всіх своїх конкурентів цього автомобілю, крім Mercedes, у них там своя 9G-Tronic. Швидка, гідротрансформаторна, надійна, перемикається, 8 ступенів, крута, класна коробка, все супер. Але Ягуар трошечки підлив масло в вогонь своїм електронним селектором з цією електронною шайбою. Селектори, які є у BMW і Audi, Audi взагалі, блін, ледь не механічний, да, у BMW він всім відомий там <laughs> досить багато часу. Оцей селектор, він має деяку проблему. Вона з'являлася ще в 13-му, там, 12-му роках, ще на кузовах Range Rover, Land Rover, Range Rover Evoque і так далі. Коробки виходили з ладу, і саме їх програмування пов'язане з електронним селектором КПП шайбою. Тобто сама коробка механічно супернадійна, супер прикольна, і це прям дуже лайк, вкласти її треба бути прям майстром. З іншого боку, у нас є електронний селектор, котрий може сказати вам до побачення, тому що я з Британії, тому що в мені Форд полазив. Усі ці бо формують той момент, що це єдиний автомобіль в своєму класі, котрий на невеликих пробігах може мати зауваження по коробці саме через електронний селектор. Будьте з цим уважні, будь ласка, в підборі. А якщо ви не знаєте, як підібрати ці автомобілі, пишіть, будь ласка, за посиланнями, або пишіть, будь ласка, коментарі, ми з вами зв'яжемося для того, щоб ви могли замовити у нас автопідбір. Як пам'ятаєте, Сан Саныч займається автопідбором і, як мені здається, досить вдало. З приводу поваги на дорозі. Конкретно наш автомобіль, як ви вже зрозуміли, максимально, максимально чорний. Червоні вставки з цим котом, вони прям... Коротше, це стильно. Ну, як на мене, це реально стильно, прикольно. І в потоці до цієї тачки, не дивлячись на те, що це умовно найдешевший Ягуар, до нього відносяться адекватно. Вас пустять куди треба, ви запригнете куди треба, у вас досить великі дзеркала для того, щоб користуватися там, як тобі треба. Тому з цим у вас проблем не має бути. Якщо ви уважно дивитесь за нашим каналом, ви бачили огляд на Buick, там, де я звернув увагу на схожість з Ягуаром по амфітеатру оцьому торпеди.
Починається він з бокових карт, трьохрівневих, там, де у вас є рівень нижній, середній, верхній. Кому, куди зручно руку можна покласти. Він переходить в такий напівкруглий амфітеатр з значком Ягуар по центру і датчиком. Це датчик або датчик дощу там стоїть, або датчик світла. І оце все формує прям дуже прикольний вайб вашого відчуття за кермом з великим довгим капотом, автомобілем. До речі, це якась, напевно, тема все ж трошечки теж пов'язана з Фордом, тому що довгий чорний капот з довгим таким розташуванням – це класичний Ford Mustang. Тобто вони прям нормально так попрацювали разом, отримавши те, що ми маємо зараз в кінцевому варіанті. Тому, ну, навіть не знаю, чи погано це, чи круто, але, ну, в мене не викликає якихось негативних відчуттів. Тобто, прекрасно, все видно, все зрозуміло. Закінчення автомобілю можна зрозуміти, де вони там взагалі знаходяться, навіть якщо у вас немає парктроніків по колу, як у нас. І там клики усі там та зуби на бамперах, вони в більшості своїй не мають страждати, якщо ви обережний водій. А якщо ви водите, як більша частина людей, котрі отримали тільки права, ну, вибачте, ви будете фарбувати і ремонтувати передній та задній бампер досить, досить часто. Давайте трошечки повернемося до банальних історій з дизайном в зовнішнім та внутрішньому автомобілі. Якщо про зовнішній дизайн ми вже поговорили, поки ми стояли на вулиці і сказали, що цей автомобіль досить сексуальний і максимально виграшно виглядає на фоні своїх конкурентів, але при цьому все ж залишається дуже дорогим, то салон – це окремий вид мистецтва. У британців він досить приємний, але до тих пір, саме в Jaguar XE, поки ти не починаєш його натискати пальці. Він може і розмовляти з вами, як Mercedes, і бути недорогим, блін, по пластику, як Ford. І при цьому все одно він залишається візуально, до тих пор, поки ти не чіпаєш це пальцями, симпатичним. Симпатичним. І всі ці порівняння з Audi 4B8, в котрої салон не мінявся так довго, що всі власники А4B8, коли побачили А4B9, просто там з трясінням рук бігли їх купляти, бо це нарешті було щось нове. Так само, як і власники BMW F30, котрі що в рестайлі, що в дорестайлі, крім деяких моментів, пікселів, блін, на кліматі не отримали значних змін в салоні. Ця тачка виглядає в порівняно з своїми конкурентами в салоні дійсно свіжішою. Хоча і не настільки технологічною, як її конкуренти. Тому я б особисто вибирав все ж інші бренди, але якщо вибираєте очима, вам тут дійсно сподобається. Просто не чіпайте нічого руками, крім селектора та керма.
Поліно, скажи, будь ласка, ми сидимо зараз в класичному С-класі. Я лежу у себе практично в кріслі, ти сидиш прямо за мною. Які враження взагалі від цього салону?
Диво, мені вистачає місця для ніг. Я розумію, що якщо б ти там ще посунувся трошки вперед, то взагалі було б дуже зручно. В салоні сидіти комфортно, коли сідаєш в машину, треба трошки пригнутись. Тут все ж таки такий занижений.
З посадкою трошки питання було, да, саме? Ну от я, до речі, теж водійське сідаю. Я думав, що просто я не звик, але от бачите, не тільки я помітив, що сідати сюди треба <laughs> пригинати трошки голову, бо саме оця от історія, вона трошечки вужча, зараз скос і такий спортивний агресивний вид, тому треба бути максимально обережним. Шумка, до речі, я не знаю, що зараз ловить чи не ловить мікрофон, а панорама буде ще трошки тихіше, але все одно мені гучно. Чи пов'язано це з конкретним автомобілем? Чи пов'язано це взагалі з брендом Jaguar, чи класом цього автомобілю? Сказати мені дійсно важко. Бо в попередньому кузові, порівняно з цим в XF, я сидів, їхав, і там було дійсно тихіше. Але тут в моменті зараз я чітко розумію, що мені шумно. Цей факт присутній і його, на жаль, зараз не змінити. Лише ви можете змінити, якщо ви придбаєте цей автомобіль та встановите собі додатковий комплект шумоізоляції. Тоді вам стане дійсно краще. І, до речі, взагалі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки, натискайте дзвіночки і не забувайте, що треба слідкувати за новинами цього каналу, щоб не втратити найголовніше. Однією з найголовніших новин цього огляду для мене стало те, що на даний момент цей автомобіль найшвидший та найпотужніший, напевно, на всьому каналі. На всьому тому, що ми зняли. А тут 240-250 кінських сил і, скажімо відверто, мені легко пересуватися в потоці і з кимось смикатися для того, щоб показати свою домінантну натуру. Цей автомобіль дає вам цей характер, дає вам цю можливість і просто вам дає все, що ви захочете. До речі, не забувайте, що на дорозі і взагалі в місті, та і за містом не порушуємо правила дорожнього руху, а ми знімаємо такі моменти виключно в павільйоні на зеленому екрані для того, щоб в безпеці для себе та оточуючих отримувати максимально крутий та якісний контент. В плані стабілізації та в плані кінематичних характеристик цього кузову, ну, немає в ньому прям страждань.
Загалом я, в принципі, не страждаю за кермом цього автомобіля. Тим паче, я думаю, що і більшість з вас, котрі дивиться цей огляд з думкою, а може придбати, вам буде класно, повірте мені, тут буде класно. Максимальна кількість позитивних емоцій, крутий, стильний зовнішній вид, купа поглядів на дорозі. Саме це вам надає Jaguar XE. Хоча цей автомобіль і найдешевший в своєму бренді, він коштує кожного свого долара. Тому якщо вас зацікавив цей автомобіль, пишіть, будь ласка, Олександру Олександровичу мені у особисті повідомлення. А якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал та ставте лайки, пишіть коментарі, ми будемо всім раді. Не забувайте, що треба донатити на ЗСУ, бо війна триває. З вами був Сан Санич і канал Парубець. Мийте руки милом. Всім пока!